Ми зайшли в Brawl Stars знову. І відкриємо боксик із сезону. Уф. Так. Поїхали. Який ж він красивий. І 21. Ладно, ладно. Ну, це багато, я думаю. Так. Угу. Три кристала, кстати. Це нормально. Ще нормально. І ще. І світиться. Ну, я думаю, це не дуже щось круте прям буде. Що це? Це роза. Ну, не коштує, в принципі, 150 гемів, так що нормально. У мене навіть краще скін є. Зараз покажу. І ось отак от все виглядає. Ну, не дуже класно. Ну, я покажу. У мене, я пам'ятаю, граф мені отакий випав. Ну, тепер є такий. Ладно, думаю, вам сподобалось. З вами був Паша. Всіх до нових зустрічей.